Особливе завдання. Я не боюся свого начальника, я його боюсь до тремтіння. Щоб подолати цей страх, я звертаюсь до надприродних сил. Ношу амулет, зроблений із часнику, малинового варення та висушеного курячого посліду у формі піонерської хустки. «Салата, негайно прийдіть сюди, у мене для вас щось є», – пролунав телефонний наказ начальника. «Салата, ви боїтеся тварин?» – запитав він, коли я в рекордні строки з натягнутою усмішкою опинився біля його дверей. «Ні», – відповів я, хоча подумав про великого чорного пса, через якого я змушений був змінити місце проживання. «Завтра я йду у відпустку, і з цього приводу для вас є особливе завдання, Салата», – сповістив начальник, чим мене неабияк порадував, адже під час його відпустки ми з колегами влаштовуємо офісну олімпіаду. Моє улюблене змагання – плювати на фотографію начальника. Ось ця коробка, урвав начальник мої приємні мрії. Тут Мікі та Гільдегарда, два хом'яки. Вони бездітна подружня пара. Заберіть їх додому та доглядайте, поки мене не буде. Щодня давайте їм чисту воду двічі з половиною на день, на сніданок і обід насіння соняшнику, а на вечерю щось тепле. Щоб їм не було нудно, придумайте для них розваги. Я, наприклад, показую їм ляльковий театр. А тепер вільні, люб'язно попрощався начальник. Зазвичай він каже «геть, тварюко». У коридорі, як завжди, я показав козу на двері його кабінету. Я люблю хом'яків загалом. Але Мікі та Гільдегарду зненавидів усім серцем. Я влаштую вам ляльковий театр і теплу вечерю. Вдома я насамперед встановив шибеницю. Маленьку, але достатньо помітну, щоб хом'яки могли добре її бачити з коробки. Я пояснив їм, що навіть за найменший проступок їх буде страчено. О шостій ранку підйом, зарядка, година бігу в коробці навколо порожньої тарілки. О сьомій сніданок, дві сторінки з творів Леніна, бажано з тома про колективізацію. Увечері прибирання коробки, перегляд новин, перекличка і відбій. Дні після від'їзду начальника були ідилічними. На офісній олімпіаді я здобув кілька перемог. Найбільше радів останньому місцю в бігу з перешкодами по кабінетах, бо застряг в обіймах колеги Ізабели. Вдома теж усе було гаразд. Виявилося, що новини шкодять хом'якам більше, ніж рецепти Леніна про колективізацію. На п'ятий вечір мене вразив громовий удар. Під час переклички я виявив, що Мікі втік. Дієта й біг настільки зміцнили його, що він вистрибнув із коробки. Мікі більше ніколи не повернувся. Настав день, коли повернувся начальник. Відпочив і був у доброму гуморі. «Нічого страшного, Салата», – сказав він, коли я доповів про втечу Мікі. «Я любив Мікі, але вас я люблю ще більше. Салаточко, переїжджайте до мене», – несподівано ласкаво запропонував мій ненависний начальник. І тепер я живу в начальника. У мене гарна коробка, і навіть Гільдегарду, свою сусідку, я почав любити.